Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Чемпіонат страху. Як вгамувати футбольних фанатів. Акт ненависті. Світ шокований стріляниною в Орландо. Марш рівності. Чи поліпшилося становище секс-меншин в Україні? Попри поразку українських футболістів, німецькі коментатори загалом позитивно оцінили їхню гру. Перший матч проти України видався нелегким випробуванням для чинних чемпіонів світу з футболу, написали німецькі ЗМІ. Щоправда, футбольне свято у Франції дещо затьмарила сутичка між німецькими та українськими вболівальниками. Утім, це не йде в жодне порівняння з бійнею, яку влаштували російські та англійські фанати. УЄФА змушена обміркувати санкції, а Франція – заходи безпеки.
Спершу співають пліч-опліч, а потім б'ються один проти одного. Бійка почалась, коли близько півсотні німецьких молодиків у чорному одязі та балаклавах з'явились на площі Шарля де Голля в Ліллі, де ще до матчу розігрівались українські і німецькі фани. Агресивні вболівальники напали на українських фанатів. Сутичка тривала кілька хвилин. Унаслідок нападу постраждали двоє українців. Це не перша масова бійка від початку чемпіонату Європи. Німецька преса вже називає цьогорічну футбольну першість чемпіонатом страху. І не так перед терактами, як перед фанами, які влаштовують бійки на трибунах і поза стадіоном. Найбільша бійка наразі відбулась між англійськими та російськими вболівальниками. Через це УЄФА вже пригрозила дисциплінарними заходами винуватцям. Наприклад, позбавити фанів можливості відвідувати турнір або зняти бали у збірних, чиї фани почубилися. Навіть більше – дискваліфікувати команди з турніру у разі, якщо сутички повторяться. Рішення за результатами розслідування оголосять вже у вівторок. На бік УЄФА стала і французька влада.
Il est absolument nécessaire que les fédérations nationales des pays dont les supporters paient des incidents de cette nature soient pénalisées à la hauteur des troubles qu'ils engendrent dans les stades, c'est bien le moins, mais aussi à l'extérieur des stades.
Абсолютно необхідно, щоб національні федерації країн, чиї вболівальники несуть відповідальність за такі події, були покарані не лише за те, що сталося на стадіонах, це авжеж як мінімум, але й за межами стадіонів.
За словами міністра, через поведінку фанів поліція не може зосередитися на головному – захисті країни від терактів. Щоправда, питання виникають і до французької поліції, яка не спромоглася заздалегідь виявити хуліганів і попередити сутички.
Американці в жалобі за жертвами найкривавішої стрілянини в історії США. Слідство перевіряє ісламістське підґрунтя трагедії в гей-клубі в Орландо. Президент Барак Обама вже назвав цей напад актом терору. Європа, де ще свіжі спогади про теракти в Парижі та Брюсселі, шокована.
Трагедію в Орландо називають наймасовішим вбивством в історії країни. Акції вшанування жертв стрілянини відбулися в різних містах США, в Європі, а також в Україні. В результаті збройного нападу на гей-клуб загинули 50 осіб, ще 53 поранені. Тим часом поліція шукає ісламістський слід в діях Омара Матіна. Правоохоронці раніше вже двічі допитували вихідця із родини афганців через підозру в зв'язках з озброєними угрупованнями, але підтвердити їх тоді не вдалося і розслідування закрили. Колишня дружина вбивці повідомила поліції, що він був неврівноваженим і часом схильним до насильства чоловіком.
Коли він сердився, то починав неконтрольовано зривати свою злість на всіх навколо.
Експерти знайшли паралелі із масовим вбивством, скоєним півроку тому сімейною парою пакистанського походження в американському місті Сан-Бернардіно. Тоді загинули 14 людей.
Kleiner, aber das Muster ist sehr ähnlich. Bis zum Zeitpunkt ihrer Tat nicht sonderlich auffällig geworden und identifizieren sich dann selber oder binden sich selber
Сценарій дуже схожий. До скоєння терористичного акту злочинці не впадали в око поліції, а потім ставали прихильниками ідеології Ісламської держави, яка, зрештою, приписує собі ці злочини.
Staat, der dann diese Tat als Terroranschläge in den USA feiert. Und das könnte ein Muster sein, wo sie
За словами експертів, відстежити таких злочинців-одинаків набагато складніше, аніж організовані групи. Президент США Барак Обама назвав подію в Орландо актом ненависті і закликав американців не піддаватися страхові.
Попри погрози у соцмережах, марш рівності у Києві, організований ЛГБТ-спільнотою, уперше минув без насильства, що вже є прогресом, адже Україна – одна з найбільш гомофобних країн Європи. Та чи достатньо цього, аби говорити про стале поліпшення прав сексуальних меншин в Україні? Думкою європейських політиків та правозахисників поцікавилася Ольга Войтович.
Марш за права лесбійок, геїв, бі та транссексуалів вперше провели у центрі Києва. Щоправда, під щільною охороною рекордної кількості силовиків. На думку оглядачів, це уможливила підтримка влади та тиск Європи. Мирний марш ЛГБТ свідчить про зрушення в українському суспільстві, однак не означає вирішення проблеми, застерігають в організації Human Rights Watch.
Also das ist weiterhin ein großes Problem.
Гомофобія залишається великою проблемою в Україні. Важливо, щоб українські політики і надалі підтримували гей-спільноту, а міжнародне середовище і особливо ЄС і надалі тиснули на Україну в цьому питанні.
Politiker weiterhin für die LGBT-Community aussprechen und dass es auch weiterhin Druck von Seiten der internationalen Gemeinschaft und besonders auch der Europäischen Union gibt.
До маршу рівності долучилися не лише ЛГБТ-активісти, але й небайдужі до захисту прав людей загалом, а також політики, зокрема європейські. Депутатка Європарламенту Ребека Гармс спеціально для цього прилетіла в Київ. Вона переконана, в демократичному суспільстві сексуальна орієнтація не може бути підставою для позбавлення людей їхніх прав.
Die Ukraine ist
Auf dem Weg in eine echte und überzeugende Demokratie.
Україна на шляху до дійсно переконливої демократії. Я ніколи не вважала, що це простий шлях, і ми, європейці, маємо бути в Києві не лише в хороші дні, але й не залишати Україну в складні часи під час втілення реформ і становлення демократії.
Ich habe nie geglaubt, dass das ein einfacher Weg ist, und wir Europäer müssen nicht nur an guten Tagen hier in Kiew sein, sondern auch in schwierigen Auseinandersetzungen.
Шлях України до рівності у правах складний і небезпечний, зізнаються ЛГБТ-активісти. Те, що цьогоріч марш відбувся без насильства – заслуга організаторів і поліції. Проте мирна акція у Києві все ж дала представникам секс-меншин надію на зміни.
Росія несе особливу відповідальність за ситуацію на Донбасі. Про це генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив у понеділок у Брюсселі. Докладніше в огляді новин.
Війська РФ продовжують перебувати на сході України, а проросійські сепаратисти на Донбасі досі отримують підтримку від Москви. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції у Брюсселі. Тому Росія несе особливу відповідальність, підкреслив Столтенберг. Міністри оборони країн-членів НАТО 15 червня обговорять варіанти надання додаткової допомоги для України. Уряд ФРН ухвалив рішення про надання 6 мільйонів євро у 2016 та 2017 роках українцям, які постраждали від конфлікту на Донбасі. Кошти виділять у рамках гуманітарної програми під назвою «Невідкладна допомога цивільним особам, які постраждали у результаті конфлікту в Східній Україні». У Бонні відкрилась 9-та міжнародна конференція Global Media Forum. Цього року триденний форум пройде під гаслом «Медіа. Свобода цінності». Очікується, що в заході візьмуть участь близько 2300 осіб. На конференції отримують нагороди лауреати премії за свободу слова та міжнародного конкурсу The Bobs за громадянську активність в мережі. У Франкфурті на Майні відбувся швидкісний забіг під назвою «Скайран» сходами хмарочоса. Висота дистанції 61 поверх. Переможцем змагання став атлет Крістіан Рідель.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.